Дрони для перемоги України. Одинадцятикласник з Івано-Франківська Тарас Трощук розробив модель коптера для військових. Аби допомогти хлопцю зібрати гроші для виготовлення нових дронів, вчителі та однокласники юнака організували благодійний ярмарок. Докладніше у сюжеті Тетяни Дадак.
Цей дрон може використовуватися як для дистанційного мінування, тобто коли на нього зачіпляють протипіхотну міну і скидають її, умовно кажучи, в полі, так і може використовуватися для скидання боєприпасів, таких як ВОГ сімнадцять, Еф один, ВОГ двадцять п'ять і похожих американських аналогів типу М чотириста вісім А один.
Тарас давно захоплюється три де-друком і вирішив своє хобі спрямувати на допомогу війську. З другом створив макет на комп'ютері, а на принтері роздрукував скид для дрона – спеціальне кріплення, яке може скидати по окопах ворога боєприпаси.
Ми починаємо тільки робити, тому ми вирішили розробити три дрони і зробити на них збір. Ось. А в майбутньому це не буде великою проблемою, тому що на сам три де-друк іде годин десь десять. Єдине, що треба чекати комплектуючі, доки прийдуть.
Над розробкою першого дрона працювали місяць, адже Тарас – одинадцятикласник і паралельно ще й готується до вступу в університет.
Це свого роду унікуми, які стараються поєднати здобуті навчання і вже реалізувати їх на практиці, бо це далеко не кожному, ну скажімо, дано реалізувати набуті знання, те, на що спрямована нова українська школа, реалізувати на практиці набуті знання.
Для виготовлення дронів Тарас замовляє деталі, їхня вартість – тисяча доларів.
Повністю комплект самого дрона з окулярами віртуальної реальності, з пультом управління, тобто весь повний комплект. Такі ж самі аналоги вже готової продукції, вони коштують майже в два рази дорожче.
Аби зібрати необхідну суму, вчителі та школярі ліцею організували благодійний ярмарок, продають домашню випічку та хендмейд-вироби.
В основному у нас тут все солодке, все натурально, натуральні соки, <laughs> натуральна пастила. І е, е, <laughs> тут там більшість всього, всього робили наші однокласники самі. Наприклад, от вафлі самі робили, і ці печиво пекли, теж дуже багато самі робили.
За імпровізованими прилавками педагоги та учні від першого до одинадцятого класу. В один голос кажуть, хочуть допомогти Тарасу конструювати дрони для війська.
Я ось приготував еклери «Галантний Тарас», але також наші однокласники приготували тут різноманітні кекси і пряники. Кожен має докладати Якісь фінансові або просто фізичні зусилля для того, щоб допомагати Україні.
Головна мотивація наша – це саме дрон, який сьогодні представлений. Тішимося, що це учень нашого класу Тарас Трощук є одним з розробників. І також тішимося тим, що діти змогли організувати отакий, я б сказала, надзвичайний ярмарок, який буде шляхом до нашої перемоги.
Перед тим, як дрон відправити на передову, його тестуватимуть військові на полігоні.